Привіт, привіт! Подумай і скажи, коли ми прокидаємось вранці, які звуки можемо почути? Це звук машини. А це звук птахів. А це вранці півник співає. А які звуки чуєш ти вранці? Ходить, ходить півник по дворі, будить, будить діточок на зорі. Хлопчики й дівчатка, годі спати, йдіть на подвір'я сонечко зустрічати. Ой, як гарно співає півник! Але він не слідкував за своїм здоров'ям і захворів. Подумай і скажи, якщо хтось хворіє, що треба робити? Набрати на телефоні номер сто три і викликати швидку допомогу. Приїхав лікар та питає, що болить у півника. Якщо червоні щічки, то у півника температура. Що потрібно півнику? Півнику потрібен чай з малиною. А якщо червоне горло, це ангіна. Що йому потрібно? Теплий шарф. А якщо червона ранка, подряпинка, потрібно змастити зеленкою та наклеїти пластир. Ми добре полікували півника, та він одужав. І пропонує вам поспівати. Але спочатку хочу дізнатися, чи знаєш ти родину півника. Це півник папа. А він співає. А це мама курочка, яка співає. Це курчатко, а воно співає. Тож почнемо, на кого я буду показувати, то треба так і співати.
У нас вийшов цілий оркестр. А тепер увага, завдання. Пропоную тобі розмалювати хвіст півника різними кольорами. А які кольори ми вже знаємо? Жовтий, зелений, червоний та синій. Тож буду чекати на твої роботи, а я з тобою прощаюсь. До побачення!